Вітаю на каналі. Працюємо ось таким препаратом мідним, Гарт називається. Виробник Укравіт. Це гідроксид міді. Робимо першу обробку по фундуку, по смородині. Норма витрати тут оцей весь пакет шістдесят грамів приблизно на двадцять літрів води. Ну, я розчиняю вісімнадцять літрів води. В чому перевага цього препарату? В тому, що він не фототоксичен. В тому, що його дуже легко готувати. Тобто ми ось такий порошок, ось так він розводиться. Все. Все. З бордоською сумішю набагато складніше. Беремо ось цей препарат, насипали у воду. Ось такий колір воно має. Такий, ну як мідь, блакитний. Перемішали. Тут ще якісь добавки є, поверхневі сполуки, які краще контактують з рослиною. Ну і потім використовую ось такий оприскувач електричний Iron Angels і вперед. І так, обробляємо смородину. Тобто наша задача максимально вкрити весь кущ рідиною, максимально зволожити, щоб потрапило скрізь. І якнайменше потрапити е, у ґрунт. Ось така задача, бо в ґрунті мідь це не дуже добре. Ось так працюємо. Ну, тут в мене, бачите, мульча лежить солома, то воно на соломі залишиться, але потім все одно воно дощами вимиться, але буде все одно ефект менше, якщо б я просто взяв би зараз обробив ґрунт. Ну, тобто отак працюємо. Це в мене така смородина тут росте. А ось це ось фундук молодий посаджений. Фундук теж. Ну, так, такий же смисл. Обробляємо так, щоб все дерево було оброблено повністю, максимально. Ось так. Це у нас перша обробка міддю. І зараз ось будемо полуницю вже у відкритому ґрунті починати чистити. У нас дощі були. Десь через два-три дні почнемо чистити і потім після чистки обробимо теж міддю.